Доброго дня! Сьогодні ми зібралися три шеф-кухарі-ресторатори Тетяна Дяченко, Олександр Ярош і я, Andriy Magaletskiy, для того, щоб приготувати львівський сирник за трьома різними рецептами для наших військових героїв, які поранені в військовому госпіталі. Кожен із нас має свій рецепт і свій сюрприз для приготування. Разом створимо десь п'ятнадцять кілограм сирника і передамо військовим. Сирники будуть робитися з е, кисломолочного продукту торгової марки «Молокія». Слава Україні!
Героям слава!
Ну і от фінальне, що у нас вийшло після цілого дня, це смаколики якраз поїдуть до військових. Ми сподіваємося, що їм буде гарно смакувати і хоч трошки підніме настрій.